Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання New York Post розповідає про можливі деталі того мирного плану, який може обговорюватися на зустрічі між американськими, європейськими та українськими представниками вже цієї середи у Лондоні. Серед пунктів цього плану створення європейських сил стійкості, які будуть гарантами безпеки на території України в разі припинення вогню, а також поява місії, яка буде контролювати режим припинення вогню і до якої увійдуть представники України, Росії і ще якоїсь третьої країни, яка не буде членом Північно-Атлантичного Союзу. Щодо питань територій, видання New York Post не змогло підтвердити попередню інформацію іншого американського видання Wall Street Journal, яке стверджувало, що в обмін на припинення вогню Сполучені Штати можуть визнати анексований Росією у дві тисячі чотирнадцятому році Крим російським. Однак у виданні підкреслюється, що для перемовин американської і української делегацій саме територіальне питання було одним з найбільш складних, і що в Києві можуть ще погодитися із тим, щоб фактично визнати контроль Росії над окупованими сьогодні територіями. Однак не підуть на те, щоб юридично закріпити таку фактичну відмову від контролю в українському законодавстві. Як підкреслив представник американської адміністрації, в Києві можуть уявити собі фактичну відмову від цих територій, однак не в ситуації, коли Україна визнає, що ніколи не зможе повернути собі такий контроль. Залишається незрозумілим, чому цей план, навіть якщо він буде узгоджений між американською, українською та європейською делегаціями на зустрічі у Лондоні, взагалі може бути серйозно розглянутий Російською Федерацією. З точки зору Росії, єдина умова, яка ще може розглядатися, це умова про припинення вогню на всій лінії фронту і створення місії контролю за цим припиненням дійсно за участю військ країни, яка не буде членом Північно-Атлантичного Союзу, або за участю якихось цивільних представників такої країни. Але Москва, варто нагадати, завжди жорстко виступала проти будь-якої присутності Збройних сил країн-членів НАТО на території України. І, звичайно, саме обговорення із російською стороною існування сил стійкості на території України може виглядати абсолютною ілюзією. Звісно, такі сили можуть з'явитися на українській території без узгодження із Москвою вже після того, як буде припинено вогонь. Однак я не виключаю, що сама поява таких сил може бути розцінена Росією якраз як порушення угоди про припинення вогню і привід для початку нового раунду військових дій. Також абсолютно незрозумілим є факт того, що Сполучені Штати можуть визнати Крим російською територією. Для Москви головним є не стільки визнання Сполученими Штатами російського статусу Криму, скільки те, щоб це визнали саме у Києві, щоб Україна не мала претензій до Росії і внесла відповідні зміни до власної конституції. Для росіян вже є приклад. Визнання Сполученими Штатами марокканського контролю над Західною Сахарою ані на мить не змінило точки зору тих країн, які продовжують вважати, що Західна Сахара незаконно анексована Марокко і що її майбутнє має вирішуватися у діалозі між урядом визнаної великою частиною країн світу Сахарською Арабською Демократичною Республікою, Марокко та іншими регіональними гравцями. Хоча, коли Сполучені Штати пішли на такий крок, щоб погодити домовленості про відновлення дипломатичних взаємин між Марокко і Ізраїлем, у Рабаті були ілюзії, що це рішення Сполучених Штатів буде вирішальним для усього світу. Але воно вирішальним не стало, як не стало вирішальним для усього світу і рішення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа визнати Єрусалим столицею Ізраїля. З того часу практично не змінилася точка зору переважної більшості країн світу щодо статусу Єрусалиму та й посольств інших країн у місті, яке держава Ізраїль вважає своєю столицею вже багато десятиріч, фактично так і не з'явилося. Так що в цій ситуації виникає досить проста проблема. В чому буде поступка України Росії, якщо Україна визнає той факт, що вона фактично не контролює ці території, які сьогодні контролюються Російською Федерацією? Адже це і так є реальність. Україна дійсно не контролює ці території, і в разі припинення вогню можливостей відновити над ними контроль за допомогою сили також зникає. Але і для Росії зникає можливість за допомогою сили встановити контроль над цією частиною Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, які сьогодні контролюються російськими військ... українськими військами. І, як відомо, важливою вимогою російського керівництва є вихід українських військ з тих територій Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, в яких немає російської окупації. Як можна зрозуміти з тих деталей плану Трампа, які зараз оприлюднені у виданні New York Post, питання про те, що українські війська можуть в рамках угоди про припинення вогню залишити ще якісь кілометри, десятки кілометрів української території, навіть не обговорюється і не ставиться американцям. Таким чином, зараз ми можемо говорити про чергову пропозицію з боку Сполучених Штатів, країн Європейського Союзу, Великої Британії і України до Російської Федерації щодо варіантів припинення вогню, які є неприйнятними насамперед для президента Росії Путіна. І найголовнішим є питання, якими є інструменти впливу президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на президента Російської Федерації, щоб примусити його погодитися хоча б з частиною тих пропозицій, які будуть узгоджені у Лондоні. Я не виключаю, що сама ідея того, що Сполучені Штати вийдуть з переговірного процесу з Росією, може бути важливим зовнішньополітичним фактором для Путіна. І що в цій ситуації російський президент дійсно може піти на зустріч американському колезі, тим більше, якщо припинення вогню буде супроводжуватися скасуванням санкцій для Російської Федерації, що дасть Москві можливість підготуватися до нової руйнівної війни з Україною та з іншими країнами, які зараз є частиною агресивних амбіцій Кремля. Але завжди виникає питання, наскільки Путін вважатиме, що пауза у російсько-українській війні не змінить ситуацію докорінно і не дозволить сподіватися на результати багаторічної війни на виснаження, яка, з точки зору Путіна, є набагато більш активним і ефективним інструментом знищення України, ніж будь-які домовленості із Сполученими Штатами і пауза у бойових діях. Що дійсно є пріоритетом для Путіна, ми дізнаємося вже невдовзі. Але є очевидним і інше. Може скластися ситуація, коли з усього плану Трампа залишиться тільки припинення вогню з контролем комісії, до якої увійдуть представники Москви, Києва і країни, яка не буде членом Північно-Атлантичного Союзу і яка буде влаштовувати і Російську Федерацію, і Україну в якості учасника спостережної місії по припиненню вогню. І це, в принципі, не виключає можливості відновлення воєнних дій на російсько-українському фронті в будь-який момент. Питання тільки в тому, чи погодяться в цьому разі Сполучені Штати взяти участь у подальшому переговірному процесі в разі, якщо припинення вогню буде короткочасним. Ну і, звичайно, що буде із допомогою України в цю паузу. Адже за свідченнями американських медіа, питання про те, що Україні не будуть допомагати з точки зору її військового потенціалу після припинення вогню, також не обговорюється, і можливість такої допомоги, як і фінансової підтримки Сполученими Штатами європейських сил стійкості на території України також обговорюється під час консультацій, які передували зустрічі у Лондоні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!